На жаль, все менше свідків тих грізних і героїчних років залишається серед нас. Один з них – Олексій Семенович Бориско з Пакуля. Зараз він живе і працює у Вінниці. Але для добре знаного у медичних колах фахівця найближчою і найдорожчою залишається мала батьківщина, рідний Пакуль. Тож і свята його визволення відзначав разом з земляками, ділився, як на тепер, унікальними спогадами.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли.
Я думаю, що цей край формував мене як людину, тому що на такій природі дуже гарно. Я вже після цього побував в багатьох місцях, в багатьох. І я вам скажу, що будь то Москва чи Київ, але мені кажеться, що це тут місце найкраще. Це.
Василь Дорошок. Людина добре знана і шанована у нас на Чернігівщині. Нині він обіймає посаду начальника інспекції державного технічного нагляду в області, своєрідного, як сам висловився, ДАІ для сільськогосподарської техніки. Контроль за додержанням державної політики щодо експлуатації машинотракторного парку, реєстрація і техогляд сільськогосподарської техніки, її технічна експертиза, навчання механізаторів – ось приблизно коло обов'язків його працівників. До речі, уже найближчим часом у нас буде можливість докладніше познайомитись з самою службою, а поки що знайомимось з її керівником. Тож разом з Василем Миколайовичем вирушаємо у подорож і вестимуть нас сьогодні від села до села його спогади. Семенягівка. Є таке невеличке село в Чернігівському районі. Тут він народився, тут і зараз живе його батько Микола Сафонович, дай Боже йому здоров'я, молодший брат з сім'єю, численні родичі. А заснували село десь у другій половині 19 століття прадіди Василя Миколайовича, котрі переселилися в ці тоді благодатні краї сусіднього Пакуля. Там землі бідні, а тут одні розкоші. Були та спливли. І тільки пам'ять залишається незмінною. Тож, як тільки випадає вільна хвилинка, поспішає до отчого порогу.
Василю Миколайовичу, ну от знову ви переступили поріг своєї рідної хати. Я розумію, що, можливо, не так часто доводиться тут бувати, як хотілося б, все ж таки, буденні справи, робота. І ось коли ви сюди приїжджаєте, коли ви сюди приходите до своїх рідних, до свого рідного порогу, що ви найперше відчуваєте?
Ну, рідна земля, мала батьківщина, це всім зрозуміло. Почуття, по-моєму, всіх людей тут однакове. Що споминається? Ну, тяжке дитинство, але жалуватися на це не потрібно, тому що воно таке, як і у більшості наших людей, а в селі я скажу, що це 99% таке дитинство, така доля всіх, всю це пройшли. Дуже тяжко було післявоєнне ж дитинство, як відновлювали народне господарство країни. Ця тема не минула й села. Як тяжко приходилось працювати, приходилось допомагати і по господарству тут. Що частіше споминається, то це хороші люди, які тут і рідні, і близькі, і сусіди. На жаль, багатьох уже, і дуже багатьох їх уже сьогодні немає. І про це таки треба згадати, тому що такі люди, я з кожним пройшов, з тим корови пасли, з тим рибу ловили, з тим на луг виїздили, і все. Це так, ну, буденне було життя в селі, ви це прекрасно розумієте. Я думаю, що сільські люди мене зрозуміють на всі 100%, що як жилося, як. Чудова природа була. На жаль, на сьогодні вона не така урбанізація країни, це все вона не обминула. Меліорація принесла свої плоди, вже нема тих озер, поміліли ті річечки, які були тут. Ви самі бачите сьогодні наше село, воно і не багате, і не бідне, таке, як і більшості сіл. Сьогодні зроблено перший крок у реалізації тієї економічної програми для села, але роботи дуже-дуже ще в цьому напряму, ви як бачите, багато, тому що земля не вся зорюється, засівається. Чому? Сьогодні не вистачає техніки, і над цим повинні працювати всі разом. Я думаю, що в уряді там президент країни все роблять для того, щоб покращити життя на селі, але це проблема не одного дня. Ви розумієте, що іде перебудова, вона ще на сьогодні не закінчила, ще люди не повністю осознали, що вони стали хазяєвами своєї землі, що вони одержали вже землю. Ще не вирішена проблема з майновими паями, її треба до кінця доводити. Але вже почувається, вже є тут люди, які стали хазяєвами, які забрали свої паї. Починається на селі інше життя.
Ось таке дещо незаплановане продовження отримала наша розмова, коли від спогадів дитинства відразу перескочили до стану сучасного села. Втім, дивного тут нічого немає. Василь Дорошок, як кажуть, хлібороб з діда-прадіда. Та й за родом своєї діяльності постійно пов'язаний з сільським господарством. Так що його проблеми знає не з чуток. Болить йому доля села, доля селянина. І ми ще почуємо думки з цього приводу, але не будемо квапити події. Якраз під'їжджаємо до Пакуля. Тут, у місцевій школі, Василь Дорошок пізнавав перші ази науки.
Школа – це святе місце. Як для наших предків були храми, колись для нас це у юності була школа. Сьогодні сказати про тих людей, які мене вчили, тих вчителів, я не можу згадувати фамілію, щоб всіх, тому що когось забуду обов'язково, обидить. На жаль, багатьох уже їх нема живих на сьогодні. А ті, що сьогодні працюють, це вже ж друге покоління. Тут є мої люди, з якими ми вчились, хай не в одному класі, так вони молодші, мабуть, за мене, є і старші тут. Але чудовий тут педагогічний колектив був завжди. Чудові люди в чудовому місці і чудові люди вийшли з стін цієї школи. З ким я по можливості підтримую з багатьма своїми однокласниками, підтримую дружні стосунки. Тут в цьому селі сьогодні працює мій однокласник Володимир Миколайович Цибуля, він голова сільської ради. Микола Іванович Бориско, він голова товариства. В минулому це колгосп був. Ну, ми проїжджали, ви бачили невеличке хуторок Линія. Це там Галина Васильівна Якубова, головний лікар
Да, другої дитячої поліклініки.
дитячої поліклініки номер 2. Олександр Васильович Каранда, тут недалечко його хата, з його батьків, працює ж в вашій системі, він у Деснянській правді, його батьки і мати, Царство Небесне, і батько його вчили мене, це чудові люди.
Деснянській правді.
І багато людей з Пакуля сьогодні працюють на різних посадах. Можна говорити про цих людей тільки чудово, тому що люди, які вийшли з цього краю, вони знають все і нужду, і горе знають, і вміють працювати.
Сьогодні школа в Пакулі середня, а в його часи була неповною. Тож продовжив навчання в Ковпиті до точних наук – математики, фізики, хімії, хоча не менше захоплювався і географією, краєзнавством. А після школи, до речі, і срібною медаллю, обрав Українську сільськогосподарську академію, факультет механізації. Потім служба в лавах радянської армії. Потім повернення на Чернігівщину і служба уже в сільському господарстві. Головний інженер колгоспу імені Войкова Михайла Клинському. Далі 6 років головою в Андріївці, начальник управління господарства в Городні, перший секретар Городнянського райкому партії, заступник голови Чернігівської райдержадміністрації. Тривалий час очолював облагротехсервіс, а тепер ось біля керма Держтехнагляду. Делегат 23-го з'їзду ЛКСМУ, заслужений працівник сільського господарства, має урядові нагороди. Першу – орден знак пошани, отримав, перебуваючи на військовій службі. І не де-інде, а на цілині.
Це особлива сторінка в біографії. Вона, так би сказати, формувала мене як людину, може, дуже багато дала мені для подальшого життя.
Тож повернемося ми до цієї сторінки в житті нашого героя. Вона того варта.
Солдатской службы срок окончился уже, но с плеч шинель я все же не снимаю. Стою среди хлебов на узенькой меже, на верность полю присягаю.
Умови були дуже-дуже складні. Дуже складно було тоді, ви розумієте, із запчастинами. І люди, які поїхали на цілину в складі роти та батальйону, так вони вже ж були, це люди, які відслужили у війську, а тепер їх додатково затримали, так що з дисципліною було дуже-дуже складно. Але все получалось. Я і зараз інколи згадую ті роки, як закриєш очі, це 72-й рік, рік 50-річчя Радянського Союзу, і якраз в цій області, да всьому Казахстані був небувалий урожай. Я от пам'ятаю, так урожайність ячменю сягала 30 центнерів. Пшениця була дещо менше, але на хлібоприймальних пунктах були такі гори зерна, скільки сягає око лежало. Я не знаю, де його можна було помістити, це зерно. Дуже-дуже багато було зерна.
Хлеба налево, хлеба направо, Хлеба на счастье, хлеба на славу, бескрайних спелых нив. Здесь ласковый разлив, здесь солнечных хлебов моих держава.
За успішне виконання завдання уряду СРСР при перевезенні сільгосппродуктів лейтенант Дорошок нагороджений орденом «Знак пошани». Було це в 1972 році, а через 5 років отримав і другий орден Трудового Червоного прапора. І це ще одна пам'ятна сторінка в його біографії, пов'язана вже з чернігівським селом Андріївка, де 6 років очолював місцеве господарство.
Село чудове, чудові люди. І велике я дякую долі, що мені прийшлось тут працювати. Що ми починали працювати, як і всюди, з будівництва, дуже напруженого будівництва. Будували дороги, будували ферми, будували ставки, картоплесховища, покращували родючість землі, заготавлювали органічне добриво. Все так, як положено було по сільському господарству. Це було досить могутнє господарство в Чернігівському районі. Тоді були другі умови, було техніки багато. У нас було, мабуть, більше можливостей, було у нас багато добрив. Це говорить, був тут невеликий аеродром на один літак, який працював на сільське господарство цього, можна сказати, куща. Ну, в основному він працював на Андріївку. Ми його розширили на два літаки, построїли склади мінеральних добрив. І робота пішла, земля почала давати віддачу. Сьогодні село вже перейшло на нові рейки. Я думаю, що Андріївка буде жити. І я в недалекому майбутньому це люди тут будуть жити набагато краще і процвітати буде це село.
І це село, і інші села, і весь наш регіон, і вся держава. Ой, як хочеться у це вірити, бо хіба й може бути інакше на цій благодатній, а може й не завжди, може десь і важкій, але все одно дорогій серцю землі.
Якщо є вільні хвилини, я їду на малу батьківщину. До того ж Дніпра, в ті ліси, які кругом Пакуля. Це чудові місця. Бо прийшлось багато побувати, де мені. Я був і на Далекому Сході, Середня Азія, Кавказ прийшлося об'їздити. В Середню Азію так дві області сам за рулем майже.
Був в 10 країнах Європи. Гарно, люди гарно живуть, але найкраще, я скажу, що найкраще, чим природа в Чернігівщині, краще ніде немає. І тому я з великим задоволенням, не тяне мене не на море, не в гори так, а я на малу батьківщину завжди. Їду ото до Дніпра, де були наші луги, де колись косили сіно, ловили рибу там, де наші болота. Знаю це, що ще з покійним дідом завжди туди на Косовицю виїжджали на кілька неділь, там працювали напружено, але це самі-самі найприємніші згадки в мене про ці міста.